Вітаю! Традиційно, радо, з любов'ю і щиро я продовжую ділитися з людьми про американську клубну компанію, назва якої Livegood. В перекладі вона означає «жити добре». Насправді це та компанія, яка вже змінює стиль та якість великої кількості людей. Саме головне, люди залишаються бути здоровими і не витрачати на це цілі статки, тому що ця компанія принесла нову модель споживання. Вона прийшла із продукцією на сьогоднішній день wellness-індустрії, а це здоров'я, молодості, краси та довголіття. З часом будуть тут різні товари і послуги. Однак ця компанія принесла таку модель, яка просто здійснила революцію в комерції, і кожен споживач, звичайно, залишається лише з перевагою в економії своїх власних коштів, які на сьогоднішній день заробляються людиною не так легко. А це означає, що люди мають можливість купувати ці продукти на постійній основі, тому що цінова політика, вона не включає мережевої націнки. Це вже говорить про той факт, що клубна компанія Livegood не є мережевою компанією, тут відсутній товарообіг, вона працює за моделлю клубу, тобто сюди люди долучаються як партнери, і на умовах франшизи вони мають можливість будувати свою власну справу саме з дому. Та головною ідеєю все ж таки клубу є допомога людям бути і залишатися здоровими, тому що світ має оздоровитися. Пандемія нам підкреслила, наскільки ми все-таки не обізнані в культурі збереження свого здоров'я, догляду свого здоров'я на сучасному рівні. Ми живемо в сучасному світі і споживаємо в раціоні свого харчування не таку здорову їжу, яка б дійсно могла збагатити клітину нашого організму. І за цього ми раніше старіємо, раніше хворіємо і маємо не такі вже, знаєте, хороші перспективи з раннього періоду в питанні свого здоров'я. А ми маємо бути і залишатися енергійними, ми маємо насолоджуватися цим прекрасним життям і прививати цю культуру своїм дітям, близьким та знайомим. Звичайно, ця клубна компанія дає можливість і заробляти, тому що вона принесла нову модель бізнес-партнерських відносин, таку чесну, прозору, якої ще жоден клуб не пропонував, і компанія також. Розпочнемо із того, що це американська клубна компанія, вона зареєстрована в штаті Флорида. В 2021 році Livegood розпочинав свій шлях компанія прямих продажів. Та з часом засновники, а їх тут четверо, це генеральний директор Бен Глінський, директор по розвитку бізнесу Наодер Хазан, це два товариші, які мають, в принципі, понад 50 років загального стажу у веденні На той час традиційного МЛМ бізнесу, на сьогоднішній день вони зробили абсолютно нову модель бізнесу, яка дуже стрімко розвивається і набирає дуже швидких обертів. Ще вони до свого партнерства взяли сімейну пару Райана та Лізу Гудкін. Райан Гудкін – це лікар, науковець, і Ліза Гудкін, його дружина, вона, звичайно, директор по навчанню з продукції клубної компанії Livegood. Це неймовірні люди, люди-легенди, вони живуть своєю справою, вони вже давно успішні, вони володіли і керували найуспішнішими компаніями світу, все це можна перевірити, і вони вже мають свої статки, і саме без участі інвесторів створили клубну компанію Livegood. Тому на таких умовах тут дійсно чесні і прозорі бізнес-партнерські відносини. Цей клуб дає кожному своєму споживачеві, звичайно, якщо він бажає, за створення та розширення саме клієнтської бази клубу, засновники виплачують понад 82% свого доходу у структуру для своїх активних учасників. Це така компанія, яка просто сколихнула світ, тому що сюди долучається дуже велика кількість. Лише з 13 грудня 2022 року Livegood розпочав свій шлях як клубна компанія. І на сьогоднішній день за 22 місяці в клубі понад 1 мільйон 700 підписників. Знаєте, що свій перший мільйон клуб Livegood підписав за 13 місяців. Такого ще не робила жодна компанія. Це просто рекордні такі позиції розвитку. І щоб переконатися в достовірності мною сказаних слів, ви можете зайти на світовий портал, назва якого Business for Home, на якому зареєстровано понад 800 найуспішніших компаній світу, в тому числі і клубна компанія Livegood. І саме за показниками Business for Home Livegood на лідерських позиціях. Це компанія номер 1 по надійності, і вона буквально у кінці липня 2022 року отримала рейтинг 3A+. Це найвищий показник надійності. Це сама надійна компанія у світі. Це компанія, якій довіряють, яку рекомендують, у якої найкращі бізнес-партнерські відносини, у якої дуже щедрий маркетинговий компенсаційний план. І це та компанія, яка за рейтингом Momentum Rank, тобто в реальному часі, займає перше місце компанії, яка дуже швидко і стрімко розвивається. Ви знаєте, про цю компанію пишуть найсучасніші видавництва бізнесу. Тому і я рекомендую вам щонайменше зробити безкоштовну реєстрацію за посиланням, яке знаходиться в описі даного відео. Ви знайдете реферальне посилання, де написано «Тур». Саме тур ви можете здійснити по сайту клубної компанії Livegood. Чому я рекомендую вам безпосередньо зайти в опис даного відео і перейти за клікабельним реферальним посиланням? Тому що цей клуб закритого типу, і ви сюди можете долучитися лише за реферальним посиланням тієї людини, яка вже є учасником клубної компанії Livegood. Не втрачайте такої можливості, ви лише зазначаєте ім'я, прізвище та електронну скриньку і таким чином займаєте місце у великій глобальній структурі. Це дуже важливо, тому що кожного четверга обновлюється дана позиція всіх попередньо зареєстрованих людей, які долучаються з понад 200 країн світу. І усі, хто вже перевірив саме тур по сайту, вони переконалися і побачили маркетплейс, наповнений продукцією з ціновою політикою як для роздрібного споживача, так і для учасника клубу, і з документацією, яка свідчить про реєстрацію клубної компанії Livegood, про сертифікати, які надаються Міністерством сільського господарства США, про високу надійність, тому що це сертифікати GMP, це органік, це кашер, це дуже багато різних сертифікатів, які здійснюють лабораторії, незалежні лабораторії Штатів Америки, про підтвердження саме сировини, з якої виготовляється той чи інший продукт. Так, люди розуміють, що це ідея майбутнього, і тут потрібно бути, тому що це компанія, яка на початковому своєму шляху. Ще один рік компанія працювала без реклами, вона створювала партнерську базу. Партнерська програма буде діяти і надалі. Просто за рахунок реклами, яка вже ось розпочинає діяти, і сюди буде долучатися просто неймовірна кількість споживачів. Люди будуть купувати тут різні товари та послуги і мати свою вигоду лише за $10. Щоб стати учасником клубної компанії, ви інвестуєте лише $50, з яких $40 ви сплачуєте один раз і назавжди членство в клубній компанії Livegood, і $10 ви сплачуєте кожного місяця у вигляді абонплати. Таким чином, ви стаєте активним учасником клубної компанії. І за це клуб навіть без споживання продукції в даному клубі, навіть без залучення нових учасників до даного клубу, ви матимете можливість отримати пасивний дохід у розмірі до $2000. Звичайно, це з часом. Для початку зробіть абсолютно безкоштовну попередню реєстрацію. Коли ви переходите за реферальним посиланням, у вас вся інформація надається англійською мовою. Не переймайтеся, зверху, з правої сторони, вверху, в куточку є три крапочки. Ви їх натискаєте і обираєте ту мову, яка для вас зрозуміла. Так, у вас сайт буде перекладено на мову, якою ви володієте, яка для вас зручна, і робите цю безпосередню реєстрацію. Декілька кліків про мову, і наступного разу сайт буде відкриватися вам тією мовою, яку ви бажаєте. Я радо запрошую вас до своєї команди, до сім'ї Livegood. Ви завжди будете мати перевагу в споживанні будь-яких товарів, а згодом і послуг, тому що ця компанія дуже амбіційна, в неї серйозні плани, вона прийшла на десятиріччя. Ви зможете тут стабільно заробляти, мати пасивний дохід і будувати свою власну справу, масштабуючи її по всьому світу. Свою ви інвестицію можете повернути за Запросивши лише двох нових людей до клубної компанії Livegood. В такому випадку Livegood, згідно компенсаційного плану грошової винагороди за першим видом швидкого старту, так називається бонус виплати швидких грошей, ви будете отримати 50%, а саме $25 за кожного нового учасника. Кількість вами запрошених людей не обмежена. Даний вид заробітку ви будете отримувати кожного четверга. 4 рази на місяць ви матимете можливість отримати додаткові кошти. Тож можете залишатися на своєму основному місці роботи, сфокусовані на своїй власній справі, на тій роботі, чим ви займаєтеся, і мати можливість додаткового заробітку лише за рекомендацію. Якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал, я радо кожному відповідаю. З вами була Жанна Вітко.